Привіт, мої хороші! Я вам хочу зняти це відео буде про те, як я доглядаю за своїми волосами. Я хочу вам показати, як я роблю маску для волосся. Для цього мені допомагають мої ручки та е, рицинова олія. Я її купила за п'ять е, е, гривень двадцять одну копійку. Якщо вам потрібно купити це, то е, я вам оставлю знизу силочку, щоб ви подивилися. І, звісно, воно, звісно, воно таке не, не дуже рідке, густе. Запах у нього не дуже приємний. Ну, я якось з цим борюсь. Це мені для е, у мене, мені, наприклад, зараз шістнадцять років. Коли я перший раз покрасилася у дванадцять років, у мене дуже випад... О, перший раз у мене не випадало волосся. Другий раз я взагалі була тютю, то я покрасила тільки тут собі біле. У мене, не знаю, я до четвертого класу були короткі волоси і крутились. Я не знаю, я перший раз, як в п'ятому чи шостому класі випрямила, то мені це сподобалось, як собі купила утюжка і вже сама випрямляла волосся. Як ви бачите, мене зараз випрямлена чолка. Але я подумала, у мене зараз випадають волоси, у мене зараз випадає волосся, і я думаю, чому б мені не від... відлізти від цього самого. Я подумала, чому б мені не купити шампунь проти випадіння волосся. Я купила такий шампунь Хімалая проти випадіння волосся. Він десь двадцять вісім гривень, я теж оставлю ссылочку під відео. І я, як я саме користуюсь, е, ра, як я саме користуюсь, е, ра, я завжди забуваю цю назву, рациновою олією. Я беру, просто наливаю її собі на руки і роблю масаж. Е, цей масаж мені допомагає для цього, для швидшого росту волосся. І я вам теж рекомендую цю, цю раци, ра, я вам теж рекомендую цю рицинову олію, щоб ви її попробували і побачили, як росте, як ростуть швидко волоси, волосся. Хімалаю я е, користуюсь десь вже, можна сказати, я її ще купила в вересні, десь на початку жовтня. І я користуюсь нею, ну, десь десять разів користувалася, може менше, щось я вже забула. В неї такий приємний запах, такий чоловічий.
І я подумала, чому б мені не купити е, рицинову олію, щоб е, я подумала, чому б мені не купити рицинову олію і не поробити масаж для волосся, для голови. Я втирала просто це в кожу голови, в корні, і я заміряла перед тим, як я втирала ці,
Чи я тебе работа є?
як я втирала це в корні своїх волос, я, я перед тим поміряла свою довжину. У мене було, у мене були чисто каре волоси, а після того у мене ось такі волоси стали. Ось я вам показую. І це із-за того, що рицинова олія, рицинова олія, е, просто вона е, корні, можна так, снабжає, можна так сказати. Коротше, корні напитуються своєю новою силою і вони ростуть. І ще воно не дає, щоб волосся випадало, бо там є така склад. Один флакон містить олії рицинової п'ятдесят грам. Зберігати у температурі не вище, ну, де зберігати. Тут вона дуже гарна, ой, вона дуже допомагає і я вам її рекомендую. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал.
Паузу поставила.